Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Ось таким чином мої черенки зимували у підвалі. Я сховав їх у мішок і поклав просто на підлогу. Температура тут була від нуля до плюс п'яти максимум. Можливо, інколи опускалася до мінус одного. Ось так вони у мішку зв'язані, підписані, усі разом зимували. Бруньки ще не стартували, але вже час ставити на пророщування. Невеличка порада. Якщо ви так само, як і я, після осінньої обрізки зберігаєте черенки винограду, намалюйте на одному чи декількох черенках ось таку стрілочку. Щоб ненароком не заплутатись, вона буде вказувати вам напрямок росту черенків, тобто у минулому сезоні вони росли ось так, ці пагони, а у цьому сезоні під час пророщування вони вам підскажуть, де знаходиться низ лози, а де верх. Це робиться для того, щоб ви не поставили свій черенок на пророщування догори ногами. Якось ось так. З часом ви навчитеся відрізняти, що ось ця брунька, вона конкретно зараз розташована донизу. Він теоретично проросте, будуть якісь корінці. Ну, звичайно, це буде неправильно і саджанець буде не дуже міцним. Тому ось ця стрілочка дуже допомагає. Але, повторюсь, з часом ви навчитеся відрізняти, коли брунька дивиться вгору, як тут, а коли вона дивиться вниз. Що я буду робити далі? З того, що я бачу, бруньки ще тільки-тільки почали набухати, отже, маю час ці черенки продезінфікувати від різних хвороб. Для цього я буду використовувати розчин залізного купоросу. Тільки обережно, якщо бруньки на ваших черенках виглядають так само, як у мене, то обробляти залізним або мідним купоросом вже небезпечно, бо, скоріш за все, ми їх просто спалимо. Ось ці черенки я зберігав у холодильнику, і так сталося, що у нас вимкнули світло майже на тиждень. Було трохи не до того, я про них підзабув, і вони вже почали проростати. Одразу тоді покажу. Бачите зараз, як ось ця брунька і ось ця дивляться вгору. Оце верх черенка, ось це низ. А тепер уявіть, що ви ці черенки поставили на пророщування ось так. І бруньки б виглядали таким чином, вони б дивилися вниз. Великих уражень на черенках я своїх не бачу, тому зробив я трьохпроцентний розчин залізного купоросу.
Що тепер роблю? Я опускаю свою лозу, черенки хвилин на десять. Ось так, скільки вміщується. Така в мене є спеціальна тара. Якщо щось десь виступає, то нічого, потім перегорну. І так воно все десять хвилин у мене лежить. Можна чимось придавити, там, я не знаю, що знайти. Але повторюся, потім ще, тобто п'ять хвилин вони в мене в такому положенні, потім я їх перегортаю. Тобто з усіх сторін лоза в мене буде вимочена в залізному купоросі. Пройшло десять хвилин. Тепер я дістаю ці черенки та відправляю на просушування. Десь біля доби вони в мене будуть сушитися. Коли усі черенки вже вимочені, ось цим розчином я оприскаю свій виноградник. Але дуже обережно, спочатку подивіться на свої кущі, на лози, щоб бруньки там не були розкриті. Якщо брунька виглядає ось так, вона не розкрилась, обробляти виноград можна. А якщо брунька виглядає ось так, вона вже розкрилась, обробляти не можна. Пройшла доба, черенки просушилися від залізного купоросу, і далі я буду насичувати їх кореневоутворюючими препаратами. Є різні препарати та методи, щоб прискорити розвиток коріння. Так званий корневін, більш природний спосіб – це мед з водою розвести. Я ж буду використовувати гумат калію. Ось у мене вже тут є розведена пропорція. Але спочатку мені потрібно нарізати мої черенки. Треба знати, що черенки проростуть і з трьома бруньками, і з двома, і навіть з однією. Якої довжини та зі скількома бруньками пророщувати черенок, це вирішувати тільки вам. Зазвичай стандартна кількість бруньок для пророщування – це три штуки. Якої довжини нарізати черенок, як на мене, в першу чергу відіграє, наскільки рідкісний є сорт. Уявімо, що я отримав черенок з чотирма бруньками дуже рідкісного сорту. Можна, звичайно, зафігачити один черенок на пророщування, але більш раціонально буде черенок з чотирма бруньками розділити на два. Або, як варіант, можна зробити черенок на три бруньки і ще один череночок на одну. Почнемо знизу. Ось ця частина, де знаходиться брунька, буде стояти у гуматі, а потім у воді. Від бруньки я відступаю десь максимум сантиметр і роблю надріз.
Далі бруньку треба вирізати, або, як ще називають, осліпити. Беремо і надрізаємо. І, в принципі, нижня частина готова. Йдемо до верхньої. Можна обрізати просто посередині. Це буде верхня частина мого черенка з трьома бруньками, а ця частина буде вже черенка іншого. Але тепер згадуємо, черенок знизу ми обрізаємо пів сантиметра, максимум сантиметр від бруньки нижньої, так? То якщо я обріжу тут, то ось цю частину все одно доведеться мені обрізати і викидати. А якщо я обріжу все ж таки вище, то виходить, що на мій перший черенок з трьома бруньками кількість поживних речовин буде більша. Бо якщо ось тут посередині, було б стільки поживних речовин на ось цей черенок. А якщо я обріжу тут, то буде більше. Зріз знизу все одно робити майже під брунькою. Один, два, три. Надріз. Ось так череночок виглядає. Нижня брунька сантиметр від неї обрізали. Верхня брунька – максимальний запас живлення. Ось цей черенок на чотири бруньки. Зробимо два черенка на дві бруньки. Нижня частина в нас вже обрізана. Осліпляємо бруньку. Один, два. Живлення для черенка. Обрізаємо. Осліпляємо. І ось цю частину я нічого з нею не роблю. Щоб волога не залишала череночок, ось цей верхній зріз я парафіную. Так от нахиляємо, макнули і якось так. Тепер вставляю черенки в баночку з гуматом. Як ви можете бачити, гумат покриває майже всю бруньку. У такому вигляді я залишаю черенки ще на добу. Черенки простояли у гуматі добу, які наступні мої дії. Беру півлітрову баночку, наливаю водички приблизно півтора-два сантиметри, не більше. Чому приблизно? Головна ціль у чому? Щоб вода діставала приблизно середини тої бруньки, яку ми осліпляли. Калус і майбутні корінці будуть рости на кордоні, де буде зустрічатися вода та повітря. Брунька, вона наполовину, може трошки більше, знаходиться зараз у воді.
Ось у таку півлітрову баночку я би рекомендував, в залежності від діаметру черенків, ставити на пророщування, ну, не більше десяти, може дванадцять. Чому не більше? Коли почне рости коріння, ви, коли будете діставати черенки, то ненароком можна буде обірвати або якось пошкодити їх. Що ще? В ідеалі, звичайно, воду брати не з-під крану, якусь талу, можливо, чи дощову, бо це буде більш корисно для майбутніх саджанців. Щоб не забувати, на якому рівні у вас була водичка, якщо ви вперше налили, виміряли, доходить до бруньки, можна якимось маркером, фарбою на баночці щось там, якусь рисочку намалювати. Куди цю баночку поміщу далі? Я поставлю її на підвіконня, і знизу у мене буде батарея, а зверху трошки відчинено вікно. Нам треба досягти того, щоб нижня частина черенків, ось ця, звідки буде рости коріння, знаходилась у максимально теплому місці, а верхня частина і бруньки, щоб знаходилась максимально у холодному, щоб нижня частина була при температурі плюс вісімнадцять двадцять і вище, а верхня частина, щоб була при температурі плюс десять п'ятнадцять, не вище. Чому? Нам в першу чергу треба добитися корінців, а не пагонів. Якщо банка буде стояти просто десь на кухні, на шафі, то температура буде однаковою і ваші черенки приблизно в один час дадуть і корінці, і пагони. А нам потрібно, щоб усе живлення в першу чергу йшло на корінці. Так, наприкінці ще раз все повторю. Баночка півлітрова, водички наливаю півтора-два сантиметри, щоб вона покривала бруньку до середини. У баночку максимум десять-дванадцять черенків, в залежності від діаметру черенка. І найголовніше, способи пророщування черенків винограду можуть бути різними, але принцип один. Знизу повинно бути тепліше, ніж зверху. Температура знизу повинна бути вище, ніж зверху. На цьому етапі поки що все. Якщо будуть гарні умови, за два-три тижні з'являться перші корінці. Минуло трохи більше, ніж три тижні. Результат ви можете побачити самі. Коріння довге, навіть незручно буде його трохи висаджувати. Але мені просто хотілося показати вам, до якої довжини, в залежності від сорту та початкових умов, може виростити коріння на черенках. Власне, це і все. Можливо, про щось я забув згадати, про щось розповісти. На жаль, все в голові не втримаю.
Дякую за перегляд. Коли я тільки починав займатися виноградом, у мене було дуже багато питань, на які я з великими труднощами знаходив відповіді. Надіюся, що вже моє відео дасть відповіді на ваші запитання. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!